Чи буває вам зручно робити зауваження людям? Чи ви намагаєтесь якось пом'якшити, знаєте, так, підійти збоку, тихенько так натягнути? От я така була завжди. Ну, мені дійсно зараз теж важко вказувати людям на якісь недоліки. І я можу вас навчити сказати про це елегантно, коректно, підібрати слова. Але якщо у вас всередині страх бути незручним, страх образити людину цим зауваженням, то люди будуть це відчувати. Тому, коли я говорю про курс по перемовинам, я маю на увазі, що ми з вами трансформуємось. Ми розуміємо ваші страхи. Втратити оточення, втратити стосунки, образити людину. Ми розуміємо ці страхи, ми працюємо з ними. І поруч з цим ви працюєте з алгоритмами. Ви знаєте, як про це сказати. Але якщо ви не змінюєтеся, страх з вами залишається, то люди будуть це відчувати. І вашу пораду ніхто не почує. Тому перемовини – це про трансформацію.